От Конституція, а в ній розділ називається «Президент України». Якщо не знаєш, що робити, просто візьми і почитай закон. А це основний закон держави.
103, 103 стаття. Читаємо 103 статтю.
Так точно. Читаю, 103 стаття. Президент України обирається терміном на 5 років. Крапка. Да?
Крапка.
Є ще одна 108 стаття, за яку вони педалюють, і вона дійсно є. Там написано, що президент України, зараз 108, перепрошую, 108. Президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Також правда. Як і правда те, що, наприклад, Кучма перепрацював пару тижнів, поки ми завершили повторний другий тур президентських виборів, який виграв Ющенко. Це також правда. І про це от вони кажуть, дивіться, поки не беруть нового президента, значить ми будемо виконувати повноваження і так далі. На запитання, а коли ж ви його берете? Вони кажуть, ну коли війна закінчиться. А можна ще раз подивитися на статтю 103? Тільки не спочатку, а до кінця. І що ж ми там бачимо? Курва, чергові вибори президента проводяться в останню неділю березня п'ятого року повноважень. Тут дата написана. Дата. Вони нам розповідають, що є закон про воєнний стан, який, мовляв, зупинив. Ні один закон не може відмінити Конституцію. Конституція – це закон прямої дії, який має вищу ступінь юрисдикції над всіми іншими нормативними актами, які є закон, постанова Кабміна і так далі, і так далі. Тобто, якщо тут в Конституції буде написано, що ми з тобою не маємо права носити окуляри з неділі, останньої неділі березня п'ятого року президента Зеленського, ми з тобою, не дивлячись на закони, на все, що завгодно, просто маємо їх зняти.
Березня.
Все.